Зручна посадка. Можна з комфортом їхати вдвох. Такі цікаві дзеркала. Так, ну, двигун працює ідеально. Під двигуном теж без зауважень, все сухо, так як має бути. Ось так гарно виглядає оптика. Так, ближній і дальній. Було б непогано, щоб воно все вимикалось. Залишалася ця одна підсвітка, але, мабуть, зроблено для безпеки. Так, габарит працює, стоп, повороти. Так, сигнал є. Ага, не працює підсвітка номера. Глянути до лампочки. Цікавий скутер, дуже стильний дизайн, комфортний в ходу, величезне сидіння. Гарно виглядає. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Техніку відправляємо по Україні. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а кому сподобався скутер, дзвоніть, телефон залишаю під відео.